Мы хотим очной встречи с владою, которая занимается материальной допомогой. И хотим, чтобы приняли наши незалежні оценки.
Щоб по совісті нас оцінили.
Люди получали нормальну компенсацію, то есть виплати, то есть можна купити більш-менш достойне жилье. Ми за ці гроші, що нам зараз, это, ми не купимо таких квартир.
Исполком нам отказал, нам, нам ее, наши оценки по нашим квартирам, по двум домам не, не отдали на руки. Сказали, можете фотографировать, и все. Это не ваше. Это власність города. Враховуючи в- вищезазначене, підстави для спрямування коштів територіальної громади для виконання повторної оцінки об'єктів нерухомого майна в будинку номер чотири відсутні. Мені писали е, виконати нам а, повторні оцінки, урахувати наші незалежні. А тут даже они в, в этом абзаце м, не так. Отписка.
Просто отписка, да.
А через пять дней первое марта, а мы до сих пор живем непонятно где.
Другий поверх пошкоджений теж. Ну, кажуть, що непридатний, але ми дуже сподівалися, що його можна відремонтувати. Бачите, там он просвічується зовсім. Ну і щодо мешканців, частина погоджується, щоб відремонтували, але ж нас ніхто не запитує. Це як без нас, ось, бачите?
Це от, оці дуже пошкоджені дві.
Да, оці дві квартири, наша більш-менш, тому що я якраз була в домі, коли цей вибух стався. Оце все летіло на мене, тому руки трясуться, з здоров'ям проблеми, ну, шістдесят дев'ять плюс. Да, а ну включи. Світло є, ми поки...
Знаю, є чи ні.
О, ага. Ну, оце, бачите, знімаємо залишки. Щоб, бо там, де ми живемо, зовсім непридатне воно для житла, і ми хочемо там організувати житле, житловий такий життєвий простір. Ви, да, всі, всі вікна, ось дивіться.
І ось ось сюди аж від.
Оце сюди все летіло, бачите, ось це від, від скла, отак. Тут я завжди сиділа, тут стол був, і оце прям скло летіло ось сюди. Я просто чудом не встигла сюди пройти, от, а зупинилась там в цей час, коли оце летіло все. От, так що, ну, оце колись була в нас така квартира. Це спальня, ось бачите, що залишки, залишки. Ой, життя, яке навіть не, не думали, що то було щастя, то був затишок, то було все.
Це кухня. Це вже залишки ремонту. Так дуже, дуже жалко все. Сподівалися до останнього моменту, що його відремонтують. Зробили автономне опалення. Ну, жить би і жить тут. Ну, ось так. Доля таке випробовування дала. Дуже б хотілося, щоб от там в адміністрації переглянули і фактор справедливості, щоб переміг все-таки. Ну, от за однокімнатну квартиру в тридцять вісім квадратних метрів е, отримано один мільйон.
Заявление мы написали двадцатым числом задним, то есть почему-то непонятно почему так. И сделали оценку нашего жилья очень-очень маленькую, очень заниженную.
Ну, таке питання, да, чому, чому так?
Она вообще не соответствует реальной стоимости, ну, наших квартир. По итогу мы сделали две независимые оценки.
За свои деньги.
Э, отослали, да, на дрім мы отослали на городского голову, и нам пришел отказ.
Каждая десять тысяч получила.
Но они не захотели враховывать наши незалежні оценки, хотя по закону перед
Тем более
Повинно
нами выбор.
они, они не
враховуватись усе.
Пе- Перед нами выбор.
завышенные, они не завышенные.
Тем более оценки с разных городов, с Киева и с Днепра. Ну, то есть оценщики, которые не имеют отношения даже к городу, они по документам подивилися, що, ну, вони самі кажуть, такого не може бути, це дуже мало.
Так само от в
Люди з других е, міст,
У нас схожа ситуація по <clears throat> Свято-Миколаївській, і місто е, каже про те, що вони е, надають матеріальну допомогу, але не відшкодовують е, житло.
Да, да, да.
Тому питання, чому місто надає матеріальну допомогу, але ми повинні на якомусь етапі відмовитися від е, права власності на своє майно.
про затвердження порядку надання матеріальної допомоги громадянам міста Кривого Рогу, який ухвалив виконком міськради, тобто е, програма соціальної підтримки є населення на бюджетні роки, це з двадцять другого по двадцять сьомий рік. Така заложена е, матеріальна допомога від міста. І тут надан порядок, алгоритм із чотирнадцяти пунктів, як отримати эту матеріальну допомогу. п'ять дев'ять. Звіт про незалежну оцінку нерухомого майна виконано суб'єктом оціночної діяльності. Яким хочеш, получается.
яким вони забажали.
Про те, що це саме акцент допомога, а не компенсація, і про те, що був обраний метод порівняння, згідно якого е, оці ви- виплили оці суми. Але ж для порівняння обрані квартири не соцміста, це по-перше, Зарічний, Сонячний. По-друге, це квартири е, хрущовки, як їх тут, ну, так от називають в народі. Е, Квартири хрущовки, жодної не було, наприклад, от у нас. Якщо у нас е, з автономним опаленням, то візьміть хоч одну квартиру з автономним опаленням. Б- е, Більше того, вони підібрали таку квартиру з автономним опаленням, одна була там, е, з автономним опаленням, де ціна квадратного метру менша, ніж без опалення. Ну такого бути не може у нашому Кривому Розі, де так е, дорого коштує опалення, щоб квартира з автономкою коштувала дешевше, чим квартира без автономки.
Мы хотели очно, нас нигде не принимают. Э, да, військовий час.
Військовий час аргументували. Чому, чому в тому домі два мільйони стоїть двокімнатна квартира, а тут шістсот тисяч?
Чому так? Да. Да. Да, если людям нету куда выехать, ну нету, у нас живет женщина, ей нету куда, у нее нету денег, она живет на втором этаже, без крыши и с фанерами, представьте, без тепла, без ничего. Она живет, потому что ей нету, она приехала с Николаева, у нее тут нету никого, но она живет, и она купила квартиру до прилета за пять месяцев за двадцать тысяч, без ремонта, а ей дают сейчас пятнадцать.
Вони кажуть,
А в самой э, експертизі, да, там написано: замовник не надав е, допуску до квартири, висновок: е, будинок в задовільному житловому стані.
Якщо ми живемо тут, то ми повинні знати, що, наприклад, є закон, і ми його, ну, якось притримуємось. І чого саме може одна будівля собі замовити експертну е, оцінку, тут обирає, там, наприклад, місто і не надають такої змоги.
А другая нет.
І не було нормального інформування, е, такого структурованого, щоб були зазначені, сьогодні буде такий певний етап. А вони просто вирішили все одним махом. Ну так аргументуйте, ну як це взагалі все происходить.
Я так, я так розумію, що не, не один будинок не зібрала комісія, е, яка при кожному виконкомі була, і повинні були ознайомити з актом технічного стану. От нас не ознайомлювали. Я його запросила в виконкомі центрально-міському, на сьогоднішній день я його ще не отримала. Тобто я хочу побачити, які конструктивні елементи зруйновані, замовити у фонді держмайна, зробити рецензію на оці звіти і показати людям, що, що це було все зроблено правильно.
Оскільки оцінщик е, получає, сертифікується фондом держма- держмайна, тобто вони як е, держателі е, того ем, оригіналів наших е, експертної оцінки, вони мають право зробити рецензію. Ось так. Якщо вони це зроблять і доведуть, що ця оцінка справедлива, то ми, ну, ми якби будемо бачити, що це наразі так і є.